Ми сьогодні в незвичному місті. Ну як, воно звичне, просто на відео у нас ми не часто таке знімаємо. Ми на об'єкті, це багатоповерховий житловий будиночок. Сьогодні питання гідроізоляції балконів, правильний підхід, підбір матеріалів і комплекс. Що перше, що нам треба? Значить, перше, що нам треба зробити, це злапати правильну погоду. А саме нам потрібна температура від 10 градусів до 25, це ідеальні робочі умови. Далі дуже важливо, щоб не було мокро, щоб не було дощику, щоб поверхня була суха, суха від вологи і повністю бетонна основа, цементна стяжка, щоб вона цілком висохла. Як ми це робимо? Ми перевіряємо в першу чергу вологість стяжки, тобто є вологомір, вологість бетонного покриття. В даному випадку це 2%, 2,5%, тобто воно повністю сухе. Далі нам потрібна ґрунтовочка. В даному випадку ми будемо використовувати полімерну ґрунтовку, Hidrogrunt. Вона може і служити відразу пароізоляційною мембраною. Для того, щоб вона була ідеальним ґрунтом, нам потрібно її розчинити з водичкою один до одного і нанести в середньою витратою 100 мл на метр квадратний, тобто повністю змочити, загрунтувати поверхню. Як перевірити міцність примітивним методом, якби все зрозуміло, та стяжечка хороша. Грунтовку ми наносимо валиком або кісточкою з часом висихання 2 годинки. 100 грам на метр квадратний. Щоб люди розуміли, яка вона. Поверхня має бути попилосошена, очищена, підметена. Хлопці перед тим вже її попилососили. Хоп. Будемо зараз в дві руки. А знаєте взагалі, як я роблю? Я такий, що я не майор.
Я теж так люблю. Я теж так люблю, але я думаю, що вас не буде, я так зроблю.
Так. У мене є такі спеціальні і шкари робочі червоні. Ні, то так і треба. Типу, воно нікуди не дінеться. О. Тільки то валіком був би рух.
Так. Валіком би був рух.
О! Блядь! Вибачайте, то я, да?
Та це все нормально.
Але я маю чим помити.
Добре.
Грунтовочка висохла, бачите, тут десь не десь вона ще стоїть трошечки, наклеї менше її впиталося, тут більше. Далі нам треба годинку почекати, і ми будемо наносити гідроізоляцію двохкомпонентну. Значить, вже сохнуть всі наші балкончики, там далі теж хлопці загрунтували. 2 годинки, поверхня готова. Далі нам потрібна двохкомпонентна гідроізоляція. Так, вона є в такій упаковці, є більшій, це 17,5 кг. Це розраховано на 10-12 квадратних метрів. Один компонент сипучий, другий компонент рідина. Ми їх змішуємо в пропорції компоненту Б потрібно 5 літрів, а компоненту А потрібно 12 літрів. По факту 1 до 2, там 1 до 2 і 2. І наносимо готову робочу суміш кісточкою, валиком, кельмою. Допускається нанесення навіть помпою, розпилювачем під високим тиском. Між шарами треба 3-4 години, наносимо 2 шари. Витрата на один шар десь приблизно кілограм, тобто міліметр. Для потреби можна армувати. Для зміцнення композиції ми можемо армувати поверхню, тобто спеціальна армуюча є стрічка, ми її зразу наклеюємо між шарами. Ось покажу, як вона виглядає. Ось в такому ключі. Крім того, для всіх кутів, зовнішніх, внутрішніх, накладок є спеціальна прорезинена стрічка. Зараз ми будемо наклеювати і покажемо. Починаємо змішувати.
Так.
Мащаючийся. Відсипаємо половину і відливаємо тоді половину, так?
Воно буде куритися дуже сильно.
Та, так трохи буде.
О, воно все.
Да-да.
Яка вага? Справжні майстри працюють, все робить так.
Ні, та то можна потім долити, ще можна лити. Можна буде долити, якщо біда. Тож не цей. О. Добре.
Або, тут ґрунтовка.
Дивіться, нехай стоїть, воно має реакцію від треба перекурити.
Замішуємо розчин, даємо йому трішки відстоятися, випустити повітря, деаерація називається процес. І валиком, кісточкою, пультом кілограм на метр квадратний, тобто приблизно міліметр кладемо шар. І відразу будемо втоплювати ленту і стрічку. Гідротейп G – це проармована, прорезинена стрічка. Вона буває вже в вигляді кутів, зовнішніх, внутрішніх. Отак вона виглядає. От вона прорезинена, от така її якість. І вона потрібна для накладки на кути. Отут і отут. Той, хто катав епоксидку, той знає. Ні? Я заставляю чи ні? Я засупаю край? Ну, я маю на увазі, чи ви бачите. Чекай, бо це ж для відео, типу. Це ж на пам'ять. Зараз ти попробуєш теж. Щоб ти потім міг пересічному майстру пояснити, як цим користуватися. Правильно, правильно. Наносити матеріал спочатку повздовж, а наступний шар поперек. Так. Рівно до кута, да. Можна трошки менше, бо там є ще накладка та. Все. Чинь. Оп. У мене просто рука. О, в рукавиці то. Все, ви втопили, а наступним шаром закатаєте і всі питання. Сонечко присвітило і воно швидше схоплює. Це навіть добре, бо це можна буде зараз зробити. Так.
Позамазало все.
При товщині 1-2 мм у нас йде витрата 1-2 кг на метр квадратний. По факту, шляхом замірів у нас вийшла витрата на балкон 5 квадратних метрів десь в районі 6-7 кг. Відповідно, ми фактично за один шар добилися надійного перекриття. Можна класти більше, це тільки краще, більший шар гідроізоляції ще нікому там сильно не зашкодив, тим більше двохкомпонентної. По суті, її призначення дуже універсальне, адже вона і еластична, і стійка до механічних навантажень, і зберігає еластичність, повністю водовідпірна, але паропроникна. Тому вона підходить навіть для таких серйозних завдань, як гідроізоляція мостів, автострад, шосе, паркінгів, підвалів і так далі. Оброблену поверхню після висихання, після 12 годин можна оздоблювати і монтувати зверху навіть там керамічну плитку або інші декоративні ефекти. А можна залишити так і, в принципі, по ній ходити, вона буде стійка до всіх типів навантажень. Висихання година, 45 хвилин, між шарами 4-5 годин, повна полімеризація 5 діб.